Короче, что, у нас нова машина, я сейчас звоню нашому коллеге, може, прийде і купить быстро. Щоб не стояла довго, щоб, короче, ну, ці всі моменти.
О, давай.
Звонок. Алло, добрий день.
Да, доброго.
Женьок, машина до нас приїхала на продаж на майданчик. Забери її, будь ласка, побыстрее, щоб не стояла довго.
Яка денег?
ЗАЗ Sens, п'ятий год, 1.3, газ, бензин, 101 тисяча кілометрів родного пробегу, золотистый цвет, цвет золота, значит, по-дорогому стоит. На зимней белшине практически нова зимова гума.
А ціна?
Цена 2000 доларів.
Ні.
Не будеш брати?
Та це дорого за сенса.
Все, поняв. Добре.
Дякую велике, давай.
Дякую. Да, давай. Ну, Женя не став брати, друзі, а кому не дорого, той може прийти до нас на майданчик AutoPOINT і придбати собі таку ракету. Ви подивіться на цей салон. Тут коньячна коричнева шкіра і плюс до всього елементи лінолеума. Все по-домашньому, все по-уютному. Будь ласка, подивіться. На підлозі должна бути якість. В цьому автомобілі якісно все. Як усі чохли під шкіру зроблені, так і лінолеум цей. Що у нас по комплектації? Комплектація середньопуста або повно середня. Називайте як хочете, але із того, що ми маємо, це отакі весла на кожну дверку. У нас немає гідропідсилювача керма, для того, щоб бути сильними, ви завжди можете потренувати свої біцухи. Далі йдемо. Автомобіль у нас в кузові седан і оснащений багажничком, який відкривається за допомогою шпінгалета, скажімо, в салоні. Запасне колесо є, килимочок є і газовий балон є, газ другого покоління. І у нас є спеціальний тумблірок, з яким можна використовувати як бензин, так і газ, і два бака. Це завжди економно, це завжди круто. Ось тут він встановлений. П'ятиступенева механіка. У нас встановлена, я так розумію, двудінова магнітола. Докомплектован автомобіль підлокітником для зручності, ручничок тримає. І зараз продемонструю швидесенько, як вона поїде зі свистом. А, і ще із цікавого, не просто так, оця пуля, вона на, типа як, брелочок на цьому ключі, тому що це реальна пуля, навіть під колір підходить. Ну а я поїхав продавати далі цей автомобіль зі свистом.